Добрий день, коротке відео за сорт сливи югославського походження. Я говорю югославське, тому що вона створена була давно вже і в такій країні, як Югославія. На даний час це вже інша країна, але місце походження чачан так і залишилося. Якби. З трьох чачанок рання найкраща і найбільша. І, мабуть, тяжко сказати навіть, яка із них найкраща, яка найбільша і яка, ну, рання, середня і пізня, можна сказати. А так говорити краща, гірша, більша, менша, у них дуже похожі плоди і розміри у них доволі таки великі. Якщо я говорю про свою руку сорок п'ятого розміру, бачите, то вона, ну, просто велика, достатньо навіть для ранньої сливи. Тобто її можна назвати чачанська рання велика. Тобто слива дуже крупна, відноситься до типу венгерок, дуже легко відходить кісточка і має доволі таки гарні смакові якості. Якщо брати по відгуках моїх, засухостійкість, зимостійкість і схильність до хвороб, вона високостійка до всіх цих параметрів. Загруження видає практично кожен рік. Потім ще така, один такий параметр, як вихід з цього року і вхід в слідуючий рік. Тобто вона в цьому році віддає урожай, загружає на слідуючий рік плодову почку, закладає, формує, визріває і все доволі таки просто прекрасно. Тобто це, це не якась гібридна форма невідомого походження, це сорт е, доволі таки створений удачно в промисловому варіанті, але її можна вирощувати і як промислову сливку, а також можна вирощувати в аматорському саду. Вона має е, ну, для аматорського саду дуже велике значення, тим, що це слива, яка практично посадив і не забув, але догляд доволі таки невеликий. Тобто засухостійкість, стійкість до хвороб і так далі на високому рівні, смакові якості достатні. Формує сливу близько до стовбура, тобто її можна формувати в, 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 в двохметровій відстані. У мене двохметрова відстань практично і навіть між черешнею. Ну, між черешнею на В С Л два, але в останні часи прийдеться черешню садити навіть на антипці і на інших підщепах теж через два метри. Тільки прийдеться закладати більше часу для операції. Це дерево вже спустошене, спустошене такими істотами, як люди. Її пустили, цю сливу, вже на базар. Тобто я її пустив на базар.
Це тільки залишки. Тут залишилося тільки в одному місці, щоб показати, як її форму, як вона формує урожай. Тобто вона ось таким, як говориться, макаром формує урожай і покриває практично все. Була покрита, опущена гілка. Тут теж це вже якби звільнилась вона від урожаю. Тобто даний сорт, по моїх відгуках, прекрасно піде і для промислового насадження, і для аматорського. Також, також можна споживати її в свіжому вигляді, маринувати, закривати, готувати з неї всякі різні вкусняшки на ура. Сорт один із кращих. Ті сорти, які мені десь не підходять, я їх буду крити матом і буду робити відгуки. Але це трошки, можливо, пізніше, якщо вдасться по часу. Ну, десь, мабуть, все, що хотів сказати по ній, все сказав. Сорт, іще раз повторюю, удачний, і хто хоче посадити собі сливу, це, в принципі, садити можна не задумуючись. Вона, вона вас задоволить. Ну, мабуть, на цьому все. Все, що хотів, сказав. Жалко, що не показав весь урожай. Можливо, і добре, що не показав, тому що знущання над, над деревами — це теж кримінал. Добре, до побачення всім, удачі всім.